Ранок 30 травня. На подвір'ї 13-го ліцею міста Рівне зібрались педагоги, учні та їхні батьки. Сьогодні у них свято останнього дзвоника. Прапор на подвір'ї ліцею підіймає тато одного з учнів – морпіх Володимир Фінкевич. У Рівне він повернувся із Херсонського напрямку.
Набрав директор школи і дав запрошення, щоб підняти в таку урочисту мить прапор України. Служив в 40-й бригаді берегової оборони морської піхоти. Ми з військовослужбовцями, побратимами об'їхали від Сумщина, Харківщина, це був Донецький напрямок, потім це було Запоріжжя і, власне, закінчили на Херсонському напрямку. У мене безвісти пропав брат під Покровськом, і тому на даний момент перебуваю вдома.
Поруч із Володимиром його син, десятикласник Михайло. Ділиться, найбільше хотів, аби сьогодні на святі тато був поруч.
Тато був тривалий час на лінії вогню. І приємно, коли тато піднімає прапор. Я був здивований, коли дізнався про це. Мене накрили такі приємні емоції. Було дуже важко це в першу чергу психологічно. Я розумів, ми залишилися з мамою і сестрою, і велика частка чоловічої відповідальності була на мені. Тому я старався багато брати від тата.
Я пишаюсь, звісно, ним. Це ж, я думаю, що кожен з батьків пишається своїми дітьми. А взагалі для дітей головне, щоб вони росли патріотичними, мужніми, щоб в майбутньому могли захищати нашу державу. Вони заслуговують на те, щоб гарно вчитися і ставати в майбутньому хорошими людьми.
Пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Сьогодні останній дзвоник пролунав для 150 випускників ліцею.
Страшно йти далі після школи, але думаю, що все буде добре. Я розглядаю три варіанти: це менеджер, журналіст або адвокат.
Що б ви хотіли побажати випускникам, які на сході нашої країни і в яких не буде такого свята?
Я б хотіла побажати їм терпіння і бачити в всьому поганому якийсь промінь сонця, щоб вони бачили добро і боролися.
Не дивлячись на те, що іде війна, все-таки наші діти вчаться, вони читають, вони досягають успіхів. Більше 200 учнів нашої школи принесли нам перемоги з МАН, олімпіад, конкурсів, різноманітних спортивних змагань. 93 учня закінчило на високому рівні Навчальний рік – це серед 5-11 класів. Тобто це досить багато дітей, які, не дивлячись на те, що складно, важко, повітряні тривоги, але вони мають силу, мають натхнення.
Надія Кривко, Анастасія Мазур та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.